Привіт! Я вам обіцяла зробити розпаковку. Дивіться, які в мене величезні коробки. Сьогодні ми з вами їх розпакуємо. Ой, звісно, не дуже зручно. Це не все моє замовлення, але ви зараз все самі побачите. Вони прийшли ще вчора, але в зв'язку з обставинами, які в мене трапилися, тобто народились цуценятка, я була дуже втомлена після поїздки. Так. Ух, почали. Це приїхали лежаки. Тобто це лежачки, папі-бокси, папі-бокси. Так, я бачу, це рожевий складений. Бачите, це оці штуки, що всередину в бортики вставляються. Це не мій. Це поїде на Австрію, туди, де мій вжик. Люди замовили собі. Тому так, складаємо. Ми його навіть розпаковувати не будемо. Так, це у нас... О, оцей ми з вами будемо збирати. Це, це мій. Так. Ну, я думаю, його треба окремо зібрати, правда? Вірно ж, я думаю. На окреме відео, щоб було зручно. Бо через те, що коробки дуже громіздкі, а зовсім незручно.
Так. А це у нас... А це у нас... А, ні. Я переплутала. Оцей рожевий, це на Австрію. Довжика. Тут такий рожевий. Я вам вставки поставлю, ви побачите, як він зібраний, як вони зібрані і виглядають. Тобто це на Австрію поїде, а цей, це маленька частинка, яка поїде там, де живе Жан-П'єр в Угорщину. Жан-П'єр – це брюсельський грифон, мій хлопчик. У них там народилися цуценятка, і вони попросили, щоб я для них замовила такі класні штуки. Так, дивіться, скільки коробка займає місця. Ай, капець. Поїхали далі. Ця коробка тяжча, я вам хочу сказати. Значить, це в цій коробці є сюрприз-сюрприз, який я так чекала. До речі, якщо ви мене запитаєте, і якщо ви навіть не запитаєте, я все одно вам розповім. Це шили все на замовлення. Наша чарівна Roksadog. Ось що я чекала. Боже, як я не чекала. О, сумка. Сумка. Яка ж вона класна. Сумка. Це я маю вам показати дуже близько. Клас.
Оце ж якраз такого з неоновими лапками я буду збирати а, боксик для моїх цуценят. І заодно вам покажу її поближче. Ой, вона така якісна, офігенна. Я дуже задоволена. Так, дивимося уважно, що це. Неонові лапки. Це також моє. Я своє тут залишу, щоб не займати багато місця. Бачите, на візку дуже незручно, тому що я займаю великий простір. Боже, яка ж вона неймовірна, ця сумка. Коли я поїду на всесвітню виставку, я обов'язково таку з собою візьму. Вона така цупка-цупка, така міцна, офігенна. Опа! Хотіла вам показати. Шопери. Ці шопери поїдуть до Угорщини. Зробили ось мій хлопчик і австрійська дівчинка. Живуть вони в Угорщині. Принт зробили по їх фото. Але ж це ще не все. Тут ще знаєте, який колір є? Бачите? Це для паспортів. Бачите, які? І рожевенькі, бачите? І ще отакі шопери. Бачите? З замочком. Гарні такі зручні. Якість класна. Чуєте? Це все тут шопери і обкладинки. Так.
Опа. І це також мій. І там величезний такий блакитного кольору, також для, е, для цуценят бокс. Він поїде на Угорщину, він найбільший, я його навіть не підніму, бо він мені затяжкий. Він майже всю коробку цю здоров'ячу займає. Дивіться, я оце тільки витягнула і сумку, да? І то воно все там займає. А, я покажу вам, це така модель з бортами, щоб матуся не прижала ніде цуценят. Тому ця коробка буде запаковуватися і Укрпоштою я буду відправляти на Угорщину. Ще не знаю, скільки це все заважить, ну але вже будемо дивитися. Ну, а ці всі штуки, це, це всі мої штуки. Тому і все. Моя Катерина прийшла. Катерина втекла від цуценят. Це називається грумерська сумка. Вона така міцна, така якісна. Такі ручки, прям дуже міцні замки. Всередині є ліпучка і додаткові карманчики. Додаткова ручка на плече. Можна приліпити карманчики для ножиць. Бокові карманчики є. А, дійшло. О Боже, це тако поперек ставити ліпучки. А, все, я зрозуміла вже як. Дивіться, як. Бачите, перетинка, і тут різні можна, різне, різне, різне.
Внутрішній карманчик. Гарна підкладка. Ще такий карманчик. Ну, клас! Обалдеть! В слідуючому відео я зніму, як буду складати чорний бокс. Бачите, які коробки здоров'ячі. Зараз буду їх складати трохи. Хух!